Ну що ж, друзі, побавилися з експериментальним форматом і досить. Розвіялися та й все. Я вважаю, що такі зйомки поки що не рентабельні, адже краще віддати це все на допомогу армії, а цікавий контент я вам і без супер картинки зможу забезпечити. Отже, вмощуйтеся зручніше, буде великий огляд ЗМІ, мене звати Андрій Шараєвський. Поїхали! Сьогодні я хочу розібрати маленькі провінційні ЗМІ. Ми з вами з початку повномасштабного вторгнення свідомо оминали одну країну, де почалася революція і заворушення одночасно з вторгненням росіян до України. Це моя мила Шрі-Ланка. Я був там дуже давно, пам'ятаю один момент, коли я йшов для того, щоб замовити собі там екскурсію за $60, для того, щоб подивитися на варанів. Тільки я вийшов із двору свого готелю, як я одразу побачив пару варанів, яка перебігала дорогу до того місця, куди я повинен був йти. Таким чином, я зекономив $60 у Шрі-Ланці. А тепер давайте подивимося, що вони там пишуть про Україну зараз, коли їх внутрішні пристрасті трохи знизили градус. Ось таку цікаву газету я знайшов, називається Sunday Observer. Ясна річ, що перший екран в них зайнятий внутрішніми буремними новинами, але на другому ми вже бачимо першу згадку про Україну. І стаття дійсно цікава. Вони тут описують, в принципі, свою відмінність від західного суспільства. І кажуть, на Заході є, люденьки добрі, дискусії у всьому. Хто правий у конфлікті в Україні, хто винен в економічному спаді, який політичний вектор правильний, там лівий чи правий. А ми тут, на Шрі-Ланці, не звикли перебувати у постійних дебатах. Ми звикли просто вирішувати проблеми. Цікаво, правда, як от вони самі себе протиставляють усьому світу. Про Україну вони пишуть таке. У війні з Україною наших людей цікавить лише той факт, буде газ чи ні. Люди не хочуть приймати чиюсь сторону. Можливо, лідери думок будуть називати нас безвідповідальними, але коли ми заходимо на кухню, ми повинні бути впевнені, що газ там буде горіти і ми зможемо приготувати собі смачненьку їжу. Тут журналіст навіть каже, що людей не цікавлять казки про страждання українців. Їх цікавить лише один момент, як пережити без газу зиму. Друзі, я вам нагадую, що це ЗМІ Шрі-Ланки, і на Шрі-Ланці взимку 28 градусів тепла.
<laughs> Я не знаю, можливо, це якась, ну, знаєте, газета, яка опублікувала матеріал із російської пропаганди, <laughs> не редагувавши там нічого, просто завалила оцей їх наратив про те, що всім треба пережити якісно зиму, а не в політику гратися. Але, тим не менше, маємо на Шрі-Ланці такий матеріал, що вони переживають, чи буде у них газ взимку. І, як висновок, журналіст у них дає таку тезу. Шрі-Ланку не цікавить політична демагогія, їх цікавить власний комфорт. Я от зараз не дуже хочу образити чи судити навіть ланкійців по одній оцій статті, так, яку ми з вами знайшли просто в першу секунду моніторингу їх ЗМІ. Але якщо ви колись читали таку книгу, яка називається «Зброя, мікроби та сталь», і автор Джаред Даймонд, до речі, дуже раджу цю книгу прочитати, будь ласка, не полініться. По-моєму, навіть на Ютубі є, я вам скажу по секрету, фільм по цій книзі, і не обов'язково її читати, можна подивитися цей фільм. То вам, якщо ви читали цю книгу або дивились фільм, буде дуже цікаво і зрозуміла природа ось таких заяв, які ми прочитали в цій статті. Вся справа в тому, що коли люди живуть у теплому кліматі, серед джунглів, там, доступної, комфортної фауни, то в них чисто еволюційно в них відмирає бажання за щось боротися, щось досягати і навіть з кимось битися. Грубо кажучи, в лісах Амазонки і в Новій Зеландії люди з'явилися одночасно, так? Але в лісах Амазонки люди побудували великі міста, створили унікальну цивілізацію, про яку там всі зараз ламають голову, як вони це все зробили. А в Новій Зеландії, в той час, коли в Амазонії все це відбувалося, аборигени от жили мінімально розвиваючись. І, в принципі, уклад жителів Нової Зеландії, первісних людей, аборигенів, він зберігся і до сьогодні. Вони і зараз живуть, як і тоді. Питання задається, чому? Тому що в Амазонії жорстока природа. Там великі удави, там хижі коти, там водяні катастрофи майже там щомісяця бувають. Люди просто вмикають мозок у цій всій боротьбі, у цьому всьому протистоянню природи. Вони забезпечують себе просто-напросто засобами виживання. І настільки вони там захопилися цим забезпеченням, що вони побудували там велику цивілізацію, так? Ну, в Південній Америці. А в Новій Зеландії в лісах, наприклад, спокійніше, так? Плюс там живе досить багато зовсім не агресивних свиней, так? Яких можна легко спіймати, спокійно, навіть без боротьби вбити і їсти цілий тиждень, може навіть і пару тижнів.
І ми, як бачите, це все спостерігаємо зараз і в сучасному світі. Ланкійці, вони собі на розслабоні, в теплому кліматі живуть, впиваються спокійним буддизмом, до них приїжджають туристи, їм дають грошики. Вони звільнені від будь-яких глобальних амбіцій через те, що вони живуть на острові. І єдине, що їх цікавить, чи зможуть вони собі зварити курку сьогодні ввечері на кухні. Ось так. Цікаво дуже, що ми спостерігаємо ці процеси в нашому столітті, але вже є як є. Давайте подивимося, що вони ще пишуть про Україну. Наступна публікація, яку я вже бачу в пошуку, це публікація про те, що понад 1000 письменників написали листа проти війни в Україні. Тут теж от красномовний матеріал, цікавий він тому, що ланкійці в цілому це надзвичайно мирний народ, і в них може пробудити емпатію чи співчуття бажання припинити війну. І тому вони публікують і такі матеріали. Вони тут описують, що письменники проти насильства, ясна річ, що письменники засуджують посягання Москви на історію України, що письменники не бачать Європи без вільної України. Вони широко там цитують Кена Фоллета, британського письменника, який напередодні російського вторгнення він випустив роман про ядерний конфлікт США та Китаю. І він в цій статті, в цьому зверненні, в своєму листі, в своїй частині загального листа проти війни в Україні каже, що ніколи не міг би повірити, що те, що він приписував Китаю у далекому майбутньому в своєму романі, зараз вчинить Росія. Круто, звичайно, що в пресі шрі-ланці ми бачимо <laughs> рідні прізвища, такі як Андрій Курков, Тамара Гундорова, Ігор Козловський. Там багато цитат письменників з різних країн про їх ставлення до вторгнення Росії. Як завжди, я залишу всі посилання в своєму телеграмі після цього випуску. Можете в оригіналі це все прочитати і зацінити. А ми крокуємо далі. Хотів розібрати ЗМІ М'янми, але, на жаль, всі ЗМІ, які я знайшов із М'янми, <laughs> жодна із них не проплатила хостинг. Тому йдемо ще східніше. Східніше ми йдемо в Індонезію, острів Суматра. Це от перше ЗМІ, Васпада.ком, яке я бачу. Тут, знаєте, настільки відфільтровані новини по місцевих тегах, що я просто в шоці. Три головні екрани стартової сторінки на цьому сайті – це виключно новини про Індонезію. Їх ніби взагалі нічого іншого не цікавить. Але ми повинні знайти щось про Україну, так, у них. Найбільше мене посмішило, що у них є в ЗМІ Стандартний розділ інше, як і у багатьох інших ЗМІ є. Ну, зазвичай там рекламні матеріали, усілякі спецпроекти скидаються і так далі. І коли я цей розділ вирішив перекласти на англійську, <laughs> то воно перекладає розділ інше як слово shit, тобто лайно. Будемо тепер знати, що в індонезійській мові слово інше і слово лайно – це одне слово. На цьому сайті от прямо як повирізали все про Україну. Навіть у публікаціях про зустріч Великої Двадцятки жодного слова про Україну немає. Але ось я знайшов подію, яка породила сплеск інформації про Україну в індонезійській пресі. А саме це відвідування індонезійського президента України в червні. Я вже і забув, що таке відбулося. Да? Індонезійці це описують так, що їх президент – це дуже великий миротворець, який приїхав до пана Зеленського, щоб запитати, які слова йому треба передати Путіну. Також вони пишуть, що їх президент готовий ремонтувати пошкоджені лікарні навколо Києва, а також передавати Україні ліки. І він, типу, приїхав до Зеленського, щоб запитати, які ліки передати Україні. Індонезія обирає, як ми бачимо, для себе місію такого миротворця, але журналісти пишуть це так, ніби їх президент приїжджав умовляти Зеленського піти на діалог з Путіним задля того, щоб відкрити канали для продовольства. Типу, от в наш весь регіон голодає, президент Індонезії займається тим, щоб регіон не голодав. Бачите, сьогодні ми з вами копаємося у дуже тонких матеріях. Треба розуміти, що Індонезія цього року – це майданчик для зустрічі Великої Двадцятки. І ясна річ, що ніяких різких заяв така країна не могла би робити і не буде робити, щоб відвідувачі форума в її країні, ну, його не саботували. Тому, ну, тут теж можна якби поставитися з розумінням. Але з іншого боку, ми бачимо, що індонезійська преса перекладає відповідальність у продовольчій кризі на Україну, типу, що Україна не хоче переговорів і тому якби криза продовольча. Розумію, що це розраховано, в принципі, на внутрішню аудиторію Індонезії, але все ж таки європейські країни запобігають такій риториці і такого не допускають своїх ЗМІ. Тепер пливемо з вами в яку країну? Бруней. Чесно сказати, я такого сайту ще в житті не бачив. Здається, що його верстали в Excel чи в Paint. Прикол в тому, що це ще й державне ЗМІ. Що я вам хочу сказати? По-перше, їх президент дуже погано позує, але шапка в нього просто офігенна. Якби в мене була така шапка, то я би теж в ній би постійно ганяв і не знімав би її просто ніколи, як робить цей шановний пан президент. А по-друге, це якийсь просто інший світ. В новинах Брунею є Сенегал, Корея, Іран, Венесуела, Австралія, Фіджі. І мені здається, що Google знає малайську мову трохи гірше за мене навіть, бо розібратися важко <laughs> навіть з перекладачем.
Коротше, я не знаю, чим собі там думають ці редактори у брунейській пресі, але я знайшов там <laughs> цікавий матеріал про кого, як ви думаєте, про яку країну? Про Італію. <laughs> Я шукав про Україну, знайшов про Італію. Вони пишуть, що італійська влада виділила для своїх громадян та підприємців більше 9 мільярдів євро, щоб вони легко перенесли енергетичну кризу. Італія от гарно взялася за пільги для своїх громадян і критичної інфраструктури. Держава буде компенсувати витрати на бензин та газ для деяких важливих підприємств. Виробники скла, кераміки, паперу та чавуну отримують субсидії від держави для підтримки своєї діяльності. Такі от новини із Брунея. Ми взнали, що Італія запустила державну програму підтримки своїх підприємців на фоні енергетичної кризи, але своєї думки про Україну Бруней щось взагалі не публікує. Ну і до свідання, як то кажуть, їдемо далі. А далі на схід в нас є Папуа-Нова Гвінея. Дуже акуратний та стильний сайт у їх головної газети. Публікації про Україну в них теж небагато, але ми повинні знати, що найпопулярніша за прочитаннями стаття в їх газети під заголовком «Допомога Україні». Не знаю, що це, але коротенька замітка маніфест якогось загадкового авторства під псевдонімом Великий Лев. Зараз я вам зачитаю її оригінал. Наслідки російсько-української війни позначаються на нас у Папуа-Новій Гвінеї і лише посиляться, коли розгорнуться непередбачені події. Те, що президент Росії Володимир Путін робить з беззахисним українськими цивільними особами, повинно бути найсуворіше засуджене міжнародними спільнотами, частиною яких є Папуа-Нова Гвінея. Те, що бачать по телевізору і читають у наших щоденниках, дуже нелюдське, бо ми, насолоджуючись свободою, відчуваємо та розділяємо біль і муки, які переживають українці. Оскільки Путін не хоче припиняти цю війну навіть після того, як вирізали беззахисних мирних жителів, і навіть після того, як стільки світових лідерів намагалися втрутитися, настав час Україні самій зробити все, щоб покласти край для Путіна. Це простий меседж їхньому видатному та мужньому президенту Володимиру Зеленському. Ви єврей, і в Біблії сказано, що кожен, хто є юдей, буде в очах Бога. Ти не самотній. Якщо Путін виставив ціну за кожного вбитого і пораненого російського солдата, я пропоную вам зробити навпаки і негайно вжити заходів. Надішліть це просте повідомлення збентеженим російським солдатам, що Путін повісив цінник на їхні голови, що коли їх уб'ють, їхні родини отримають тисячі доларів і трохи менше за поранених. Якщо вони здадуться українським силам, Україна заплатить їм більше доларів, ніж Путін пропонує за їхніх загиблих. Крім того, Україна може їх прийняти. Я вважаю, що прийнявши такий підхід, Путін потрапить у пастку своєї власної агресивної тактики та припинить війну.
Ось таке повідомлення ми бачимо у газеті Папуа Нової Гвінеї. Звучить як хитрий план. Ну що ж, в принципі, щось подібне ми робили на початку війни. А через пару місяців після тієї замітки ми бачимо наступну, яка багато що говорить про уряд Папуа Нової Гвінеї. Журналіст пише, що він писав у різні міністерства, щоб вони йому пояснили природу зростання цін, але всі міністерства йому відмовили. Уявіть собі, що це за фігня взагалі відбувається у їх країні. Це найбільша газета країни, хоч ми її вважаємо провінційною, але, ну, враховуючи регіон, так? І її морозить її міністерства у коментарях. Так ось, журналіст каже, що він знайшов незалежного експерта, і він йому пояснив, що ціни на все в Папуа Новій Гвінеї зростають через дефіцит пального і здорожчання логістики. Тобто в цій країні про те, чому зростають ціни, люди взнають від одного експерта, якого знайшов десь журналіст. Дивно, звичайно, але слава Богу, що ми знайшли взагалі газету, яка це все пояснила, да, Папуа Нова Гвінейцям. Знаєте, що мене найбільш вразило на мапі Папуа Нової Гвінеї? Ось подивіться, в них пів країни – це степи, а інша половина – це дуже такі от густі ліси. І знаєте, де у них розташовані аеропорти? <laughs> Правильно, в лісах. Я не знаю чому, але от така в них є нюанс національного розміщення аеропортів. Окей, погнали далі. Ми з вами в Австралії завжди розбирали якісь центральні суперпопулярні ЗМІ. Ви всі знаєте мою любов до австралійської преси. А сьогодні давайте копнемо якийсь трохи андеграунд. Є якесь місто, яке називається Alice Spring, і там є місцева газета. І от ми її почитаємо. Вау, подивіться, тут дуже затишно, подивіться на головну сторінку. Вони навіть на всі фото накладають, знаєте, такий фільтр, який би підкреслював оцю всю загадковість Австралії. Виходить дуже і дуже затишно. Це місцеве ЗМІ, але воно надзвичайно фірмове. Воно зроблено так гарно, ніби воно хоче залучити туристів, так? Але насправді це вони роблять самі для себе. Люди самі для себе зробили таку затишну красу на своєму місцевому ЗМІ. Окей, почитаємо. Що там в нас є по Україні? По Україні в них є навіть свій місцевий експерт, який з 2017 року щось пише про нас. Ага, я зрозумів, у цьому місті в Австралії знаходиться американська військова база. І вони кажуть, що люди до неї ставляться по-різному. І з хорошого вони пишуть це те, що американці дуже щедро скуповують в місцевих магазинах все. І люди в цьому місті живуть з цих покупок дуже гарно, тобто це гарний бізнес, відкритий магазин, щоб там американці щось купували, так? А з іншого боку, зараз ось буде цікаво. Цікаво тому, що маленьке провінційне місто десь в центрі Австралії і маленьке провінційне місто десь в Україні – це все рівно маленьке провінційне місто.
І судячи з цієї статті, в цьому місті ходять чутки про те, що саме їхня американська військова база стане ціллю для росіян при конфлікті із США. Їх експерт каже, що Росія задумала тактику ескалація заради деескалації. Росія нанесе 1-2 ядерних удара по американських базах поза кордонами США, і потім США нанесе відповідь десь далеко від Москви. Ну а далі експерт пояснює довго, чому от саме їх база буде пріоритетом для Росії. Не хочу сказати, звичайно, що це смішно звучить, можливо, я чогось не знаю, але погодьтеся, дивно читати про те, що війна в нас, а от в якомусь далекому провінційному австралійському місті люди панікують, бо в них знаходиться американська база, і вони думають, що саме вони будуть наступною ціллю росіян. От до такої істерики і мандражу росіяни вже довели навіть австралійців. По-моєму, це дуже цікаво. Їдемо далі. Нову Зеландію ми пропустимо. Ми знаємо з вами, що вони наші великі друзі, і їх підтримка неймовірна, особливо там закоханий колишній їх міністр оборони в Україну, він дуже любить Україну. Ми вже з вами 3 рази так про них читали, тому йдемо ще північніше. На півночі в нас Японія. Японія не припиняє нас дивувати щоразу. Давайте подивимося, що там зараз вони такого напишуть. Беремо також провінційну газетку. Називаються Kushiro News. Пам'ятаєте, минулого разу ми з вами були в шоці, що японці запровадили програму по збільшенню вживання алкоголю серед молоді, бо молоді люди почали менше пити під час пандемії і уряд отримував мало податків. Так ось, тепер у них проходять наради і консультації з приводу збільшення споживання молока серед людей. В той момент, коли всі от розповідають, що це шкідливо, а коров'ячі ферми наносять дуже велику шкоду природі, японці занепокоєні тим, що в них дуже багато молока, і це все молоко треба кудись дівати, продавати і так далі. От знаєте, ми останні кількадесят років всі бажали собі японського довголіття, але, як бачимо, довголіття і здоровий спосіб життя – це от проблема для держави і проблема для бізнесу. Ось ще в них є цікава газетка про те, що експорт риби з їх провінції після початку війни в Україні зріс аж на 57%. Виходить, що японці замінили просто-напросто російську червону рибу. Цікаво. І вдогонку до цієї статті одразу йде наступна, що вони відкрили нове місце для вилову скумбрії. Коротше, Японія косить нормальні бабки на війні і тому всьому задоволена. Так, бачите, коли ми читали їх офіційну велику пресу, вони писали там про свою політичну позицію, про підтримку України, про те, що вони готові допомагати там і Польщі з озброєнням і так далі. А от в місцевих газетах взагалі нуль аналітики, вони просто описують свої економічні звернення. Ага.
Нарешті, ось я знайшов публікацію про благодійний концерт в підтримку України в цьому маленькому провінційному місті. Якісь митці виступали там і збирали кошти для того, щоб передати в благодійні фонди України. Класно. Взагалі, от я зацінив таку подорож в японську провінційну пресу, так, у великій пресі меседжі типу там, як для публічності, а у маленькій я от ніби послухав про те, що говорять японці між собою на кухні. Ну, дуже цікаво. Так, північніше Японії у нас якась незрозуміла херня, це ми пропускаємо. Давайте глянемо, що там на Алясці. На Алясці є у нас газета Homer News. Гомер, я так розумію, що це місто. На Алясці всі в шапках і куртках, що логічно. На першій сторінці їх ЗМІ всі на фотографіях уже тепло вдягнені. Хоча ні, ось діти в футболках є на фоні снігу. Вони й досі обговорюють вибори в Конгрес, що, в принципі, логічно, але давайте шукати Україну. Ви знаєте, в цій провінційній газеті дають людям місце, щоб вони публікували свої художні твори. Це дуже мило, ну це дуже так вінтажно звучить, так було дуже давно. І тут один із авторів описує в своєму оповіданні, як він їде щодня на роботу. І він порівнює ями на дорогах з тим, що святий Джавелін в Україні робить з російськими танками. От таке художнє порівняння. Поетично вийшло, нічого не скажеш. А ось замітка одного діда місцевого з Аляски. Він каже, що у 1989 році він літав до Росії, щоб допомогти її полярникам там з якоюсь супутниковою штукою для моржів. Щось там треба було допомогти, так? Через непогоду він там провів замість 2 днів 2 тижні, і він каже, що там його зустріли досить таки добрі, щедрі і доброзичливі люди. Вони ділилися з ним усім, що в них було, розважали його, і він з ними провів дуже гарно час. Він закликає місцевих жителів Аляски не знущатися над місцевими етнічними росіянами, а навпаки підтримати їх. Адже те, що Путін робить з українським народом, це жахливо. Та не треба забувати, що Путін знущається і над російським народом також. З одного боку, в принципі, дід правий, що росіяни, які на Алясці там живуть 30 років, точно ні в чому от вони зараз не винні, так? Але мені не подобається цей наратив про чисто путінську війну, що тільки Путін в ній винен, ніфіга, дуже багато росіян в цьому винні також. Так, ну і якщо ми розглядаємо Аляску, то давайте розглянемо ще й Айову. Тобто є у нас найхолодніший штат і найтепліший, так? Там ситуація по погоді абсолютно протилежна, подивимося, яка там ситуація по пресі.
Так, це цікаво, але в Айові майже всі ресурси новин, вони блокують доступ із-за кордону. Я не знаю чому. Не хотів я переключати ці VPN, і, по-моєму, я в цьому місяці не платив за VPN, але я знайшов одну газету, яка називається Imperial Valley News. Це найпівденніше ЗМІ США, воно все завалено знову ж таки аналізом виборів, що на Алясці, що в Айові всі обговорюють вибори, але будемо ми шукати тут Україну. І зараз, людоньки, можливо, це вас шокує, але мені здається, що в Айові якось не дуже цікавляться, що там в Україні. Єдина публікація є лише про те, що один українець, який проживав в Чикаго, куди переїхав із Полтави, контейнерами відправляв в Україну приціли та прилади нічного бачення, але в деклараціях вказував, що це іграшки. Його засудили в США і видали ордер на його арешт, але не встигли його заарештувати, бо він виїхав до України. Ось такі справи в нас в Айові. В Айові, як то кажуть, все добре. Ну все, друзі. Здається, новин на сьогодні достатньо. Дуже в нас такий гарний тур майже навколо світу. Півсвіту ми об'їхали по якомусь із меридіанів. Дуже вдячний вам за те, що ви подивилися це відео до кінця. Відео будуть і далі, не менш цікаві. Підписуйтеся, ставте лайки, ставайте спонсорами. Якщо під цим відео ви побачите, що ми досі не зібрали на якийсь із зборів, то посилання на те, як допомогти армії, також буде під цим відео. Всіх вас дуже ціную, обіймаю, всім goodbye.